Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні зроблю такий вам коротесенький відосик по поводу кнопок, оцих переключателів, кнопок, виключателів, хто як що каже, не знаю. Якщо що, в коментарі поправте. Чого вони отак туго ось клацаються, гляньте, блядь, ну невозможно виключити. У мене була ось кнопка на світ запала, що вона просто не виключалась. У мене постійно горів світ. Тепер гляньте, як зробив. Ось гляньте, як вона тепер клацається. Вообще так легенько, ось, легенько. Ну просто прям хорошо-хорошо клацається. Сейчас покажу, в чому причина. Дивимося. Так, спочатку розбираємо цю всю часть, розкручуємо. Тоді, який вас безпокоїть, знімаємо фішку цю. Ось як я так сняв. Це в нас іде на печку. Вічна проблема, що воно все, гляньте, не, диви, не виключиш. А так треба давити аж просто капець. Отут так само ось на світ зробив собі, воно аж виламав. Ну тут зробив. Зараз покажу, в чому вообще тут причина. Отут отгинаємося два таких вусика з однієї сторони і два вусика з другої сторони. Так, друзі, дивимося. Дивіться. Витягуємо її. Отак ось вона виглядає. Естественно ж, дивіться, ось аж не включиш. Не виключиш. Так, беремо отверточку. Підгинаємо тут отак раз. З цієї сторони отак два. Витягуємо. І дивимося. І все розпалося, поняли, внутрі. В общем, що, вони йдуть тут сухі, поняли? Вони, виходить, пересихають. Плюс, коли йде нагрузка на печку, отут ось крайочки, вони починають завертатися від нагріва, плавиться оцей пластик по чуть-чуть, і вони починаються шире ставати. Там є в оцій штуці спеціальні канавки, де ходять оці язички. Вони, бачите, вони так нажимаються, два штуки, і вони ходять там між пластмасками. Ось я показую. Я не знаю, якщо воно буде видно. Там ось внутрі. Бачите, там, де є внутрі, там, де ходить фіксація, там є. І там дві таких воно, одна, друга, ну, там три пластмаски, і воно між ними ходить. Так, друзі, дивіться, отак ось воно виглядає. Зараз фокусується, гляньте. Бачите, де ці контакти були, вони аж поприпікалися, як воно було включено на цих контактах. Бачите, так прижате було і аж поприпікалось. Зараз взяв отаку наждачечку. Зараз трошечки їх попідчищаю, щоб не було сопротивлення, да, для оцих двох, я не знаю, як їх назвати, фіксатора, чи як вони там, цього положення, да, фіксатор положення цієї кнопки. Їх теж трошечки смажу.
Ну, солідольчиком отут в оці канавки подобавляю. Сейчас соберу і покажу, як воно працює. І обов'язково тут теж позачухую оці острі кінці, щоб воно коли було, воно отут отак ось у пластмасочки, між пластмасочками цими воно ходить, поняли? А коли оця штука тут ставиться отак, отак воно стає, то воно ходить між оцими двома пластинками, ось з однієї сторони і з другої сторони. І воно так його переключає, ви поняли? І коли оці вусики тут збоку, то воно ну, черкає об пластмас, воно все даже видно збоку, де воно черкало трошечки, бачите, там воно зацепалося. І от воно тоді, виходить, вам закусяє і не дає його переключати. Там бачите, які аж прям аж зазубрені такі, аж канави. Обрулю бітуму так, о, дивите. О, оце тепер воно зараз буде працювати. Так, друзяки, бачите, отак їх трошечки обчистив, щоб ніде ніяких загусениць не було. Тепер зараз я так візьму трошечки солідольчика. І в оцю часть отак ось. Щоб воно хоч трошечки почало работать, поняли? Так його понамазувати туди. В принципі, воно тут багато його і не треба, ну. З однієї сторони, трошечки з другої сторони. І вже буде якийсь результат. Ну все, о, уже пішло м'якше работать. Так, друзяки, ну що, все позачищав. Зараз все собираємо на місце. Так, оцю фіксацію у нас була отут вона.
Надо, це теж акуратно надо зафіксувати, щоб ніде нічого не випало. Раз, все, фіксація відбулася. І тепер вставляємо оцю часть. Дивіться, йопта, як вона тепер працює. Хоча теж. Ні, ну бомбезно ж. Тільки що взагалі не включалася. А, вона тут що-то. Дивіться як. Ідеально. Все, гляньте. Вообще песня. Так, тепер ставляємо її на место. На место вставляємо так само. Бачите, на место вставляємо так само. Ці здвинули. Все попали, вставили. Ага, ну да. Раз. Трошечки не попала ця. І, блядь, не можу вставити. Чи не тій стороною? А, не тій стороною собрав. Тюб, блін, кнопку не тій стороною поставив. Сейчас поправимо все це діло. Гляньте, песенка. І тепер вставляємо. О, гляньте, ідеально стало. Підключаємо. І тепер гляньте. Вообще, гляньте. Песенка. Просто бомба. Потратив 10 минут времени і все зробив. Гляньте як. Оце воно тепер працює. Ця теж, дивіться, всі м'ягенько працюють. Ось зараз на омивач теж зараз. Ось, бачите? Кажу на омивач, на дворники, гляньте який. Теж. Що ось аж пыль летить. Зараз теж розберу і теж почистю. Так що, друзяки, дивіться. В кого таке є, в кого така причина, не треба нічого там не купляти їх не нові, ніде нічого. Просто розбираєте. Буквально там чуть-чуть ці всякі моменти поубирали і все. Чуть-чуть підзмазали, і воно все буде працювати. Гляньте. Ти що, в мене до цього вона взагалі не робила. На світ оця була заклинивша, гляньте як.
Вообще песенка. То есть, ну, ці понятно, що ці як нові, бо цими не пользуюся. А оці, що світом, печка і дворники, то ними пользуюся, ото воно таке виходить. Так що, друзяки, давайте, такий був коротенький відосик, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал.